Вивчали про фразеологізми. Хтось вивчав, хтось не вивчав, але наша задача повторити, пригадати і налаштуватися. Я вмикаю презентацію. Сьогодні працюємо усно. Так. А сьогодні саме ми з вами говоримо про фразеологічні словники. Як ви гадаєте, що в таких словниках може бути?
Фразеологізми.
Мгм.
Фразеологізми.
А ще що?
Значення фразеологізмів.
Як правильно пишеться фразеологізм?
Правильно, Костя. Звичайно, не без цього. Звичайно, ми використовуємо нащо нам, да, фразеологічний словник. Ну, по-перше, щоб дізнатися, чи є певні якісь висловлювання фразеологізмами. По-друге, дізнатися їхнє значення. І, по-третє, звичайно, подивитися ж, як вони пишуться. Тому ми сьогодні з вами працюємо. Дуже плідно, активно працюємо. І так, класна робота, ми не записуємо. І так, давайте пригадаємо взагалі, які ми з вами словники знаємо.
Тлумачні.
Угу.
Англійські слова.
Переклад, да, із однієї мови на іншу, перекладний словник, тлумачний, ще який знаємо?
Орфографічний. Синоніми.
Орфографічний, синонімів. Угу.
Антоніми.
Ага. Молодці. А ви взагалі до словника часто звертаєтеся?
Так.
Так.
Ні.
Так.
А якщо ви не знаєте, як пишеться слово, куди ви звертаєтеся?
М, Буває так, а буває ні.
Ну,
Словник.
До словника.
словник.
Ну, мені здається, в більшості випадків до інтернету,
Або Google.
Богу.
правда?
Google.
Ну, Google это почти же что словник.
Google вже словник.
Ну, будемо вважати, що так.
Ну, він там, може, якщо ви знаєте, м, є така <clears throat> штука, що коли ти пишеш, неправильно написала, вона тобі зразу вибиває, як правильно писати.
Угу, да, ще є в нашому телефоні Т дев'ять, да, яке виправляє наші з вами помилки. А, так, є таке.
А буває це Т дев'ять мішає.
А в мене навпаки, коли я пишу папа, вона мені каже, мама пиши.
Робимо, робимо помилки наоборот.
Ну, інколи воно намагається
Мені іноді з молотком хочеться до телефону підійти.
інше слово, да, підставити. Ну, і таке буває. Погоджуюсь. Давайте з вами спробуємо прочитати текст, який є на екрані, дібрати до нього заголовок і подивитися дещо ще цікаве. Можливо, хтось нам прочитає текст?
Я.
Давай.
Е, дім захищав не лише від негоди, але й від зла, беріг чистоту людської душі.
Угу, дякую. Полінка, продовжуй, будь ласка.
Тобто сама українська хатина вже була оберегом.
Дякую.
Далі.
Так, ще бажаючи прочитати.
Все, бажаючи... Полінка, давай, читай далі.
Я.
Угу. І Маша потім.
Я?
Да, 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 Полін, давай.
Ру- е, Рушники захищали дім і всю родину ві- е, від лихого ока. Е, Їх е, вішали е, передусім над святими образами.
Угу, дякую, Машуль, продовжуй, будь ласка.
Особливою силою наділяють речі, які переходять від, від покоління до покоління.
Дякую, Тимофій, будь ласка, продовжуй.
Досить часто сімейним оберегом був весільський рушник.
Весільний.
Весільний.
Ага, дякую.
Весільний.
Машуль, будь ласка.
То я хотіла убрати руку, чи мені ще прочитати?
А, все, Полінка, дякую. Добре, Маш. Полін, да.
Я?
Я.
Силу оберега мав і посуд.
Угу. Лана, дочитуй.
Я. Щоб у домі панувала злагода, потрібно мати в господарстві і горщики, і горщиці. Підкова як оберіг має одне значення – символ удачі, щастя, достатку і захист від злих сил.
Так, дякую. Давайте подумаємо, як ми можемо назвати цей текст?
Повір'я.
Оберіги.
Українське.
Повір'я про будинок, да, про дім, наприклад. Дім-захисник, да? Можемо так сказати?
Так.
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 А, подивіться, будь ласка, що було оберегами для людської, для української хати?
Рушник.
Рушник, весільний рушник.
І
Я думаю, що у ваших е, батьків е, теж є, можливо, там у тіток, да, або дяді, які е, одружилися, і вони ставали на рушник.
Посуд. Посуд.
Так, посуд, підкова, да?
Посуд.
Кром, в домі повинен бути рушник, особливий посуд і підкова. Так. Ну, я думаю, що про підкову ви знаєте, да, що вона приносить нам удачу.
Так.
Подивіться, будь ласка, я для вас дібрала вже готові фразеологізми. Подавати рушники. Що це означає?
Е,
Е, Подавати вдачу.
Ну, подавати рушники — це від, ну, давати рушники. Чи ні?
Ну, не зовсім. Дивіться, подавати рушники – це є фразеологізм. Тобто е, прислуговувати комусь, да? Тобто бути ем, в прислузі комусь. Розбити глека. Посваритись. Пам'ятаєте, ми з вами говорили вже про такий?
Посварити.
І кресати підковами. Я думаю, не чули. Е, це, ну, не зовсім, це,
Неудачу.
Побіжать.
ні-ні-ні, це про те, що користуватися, е, ну, знаєте, гратися удачею. Е, так.
А,
А підкажіть мені, будь ласка, в кого, можливо, хтось бачив, е, вдома є надбитий посуд або тріснутий посуд, там якась тріснута тарілка чи чашка?
ні.
Так.
В когось є, в когось немає. Підкажіть мені, будь ласочка. Зараз, одну хвилинку. Подумайте, е, чи е, зберігати надбитий посуд – це добре чи погано, як ви гадаєте, Лан?
Погано.
Чому?
Тому що, знаєте, коли ти можеш роз... в тебе надколота чашка, ти можеш, е, наприклад, якщо вона стекляна, ти можеш не побачити осколок, е, налити туди водички або молока, випити його, а с- і це буде погано для організму.
Так, щоб рештки, да, оці битого цього не потрапили. Так, ще, Полінка.
Ну, такого ще в мене не було, але це предположення, що може, я, якщо трохи те тріснула ручка в чашці, е, ти щось налив, е, хотів попити, а воно відколося і сама чашка розіб'ється, і все вилиється.
Так, взагалі є такі повір'я українські, що е, не можна е, зберігати надбитий посуд вдома, тому що він е, може призвести до якогось лиха або біди накликати е, на сім'ю. Е, це повір'я. Це не означає, що це сто відсотків так, але раніше українські люди дуже сильно вірували в повір'я. Да, Маш?
У мене у двоюрідного брата є м, подружка.
Угу.
Та Вона не замітила, що була надбита чашка трішки. І коли вона пила воду, о, поняла? Ні, не воду, а чай. Поняла? Він був гарячий трішки. І коли вона пила, і вона, ну, чашка тріснула, в неї, ну, в горлі порізала.
І обпеклася, да? Ожог був. А, ще й поріз і ожог може бути.
Так, вона порізала.
Так, звичайно. Це дуже небезпечно, ми говоримо про те, що Мгм.
Ну, зараз з нею все добре.
Добре, що все добре обійшлося. Але справді, якщо ми там десь якийсь посуд тріснутий, ми, наприклад, його поставимо до мікрохвильовки, да, він може ще більше тріснути, порізатись можна потім. І взагалі багато е, для здоров'я практично, да, це не корисно. Але ми говоримо також ще й про повір'я українських людей, що це може призвести до певних бід. Е, Дивимось наступну вправу. У нас є з вами е, прислів'я і приказки. Давайте їх прочитаємо і подумаємо, про кого так кажуть. В очі любить, а за очі гудить. Про яких людей так говорять? В очі любить, а за очі гудить.
Ну,
Побіза.
Угу. Про підлабузників, да, ми можемо так сказати. Ті, хто в очі говорить: Боже, яка ти сьогодні гарна, в тебе там такий наряд сьогодні класний. А як тільки аля подружка там пішла, да, вона з іншими дівчатками, бо така людина пише, ой, та, що в неї там те сукня, ой, мені не подобається.
Мгм.
Да? Тобто, коли ми в очі говоримо одне, а поза очі зовсім інше. До речі, це неправильно, так робити не можна. Ідемо далі. У тихому болоті чорти водяться. Про кого ми так говоримо? Про яку людину ми можемо так сказати?
З виду вона гарна, звичайна, а в голові в неї щось странне.
Так, правильно, Костя, правильно. Коли ми дивимося на людину і бачимо, яка вона там, наприклад, спокійна, завжди все виконує, така, ми на неї можемо покластися. А насправді, коли людина, наприклад, не на роботі або не у школі, да, вдома може там, не знаю, ем, з парашутом пригать, ем, да, в гонках брат, приймати участь і таке інше. Да? Тобто, коли людина на роботі може бути однією, а вдома або десь всередині в думках зовсім іншою. Е, верзе, що й купи е, не тримається.
Верзе, що й купи не тримається. Тобто щось таке городить, да, людина щось таке розповідає, що воно взагалі між собою ніяк не пов'язане.
А ще є поговорка, е, ти, ти таке кажеш, що й на голову не натягнеш.
М, Так, це щось про це, да. Е, Вискочив, як Пилип з конопель. Тобто дуже неочікувано, швидко, да? Е, Він і комара не скривдить, або він і мухи не образить.
Це, чи-
Це коли людина,
О, він добрий.
це людина дуже добра.
Так, про дуже добру людину. Із води сухим вийде.
Це коли він щось не натворив, а потім на когось іншого це свалили,
Що не боїться,
На когось скинув, да, або там відмовками якимись вийшов задоволений, щось зробив там, да, наприклад, щось на когось іншого переклав провину, а сам вийшов сухим із води.
а він не
Набалакає, що й на вербі груші ростуть.
це коли вруть.
е, таку стріпню каже,
щось творив.
Так, тобто набалакає, що й на вербі груші ростуть, да? Тобто щось дуже незрозуміле і неправдиве, да? Адже на вербі груші не ростуть. Вітер свище в голові.
що що не слухає, щось інше думає.
Так, є таке. Гляне, молоко кисне. Про людину кажуть, ой, вона як гляне, або він як гляне, що ж молоко кисне? Про який погляд?
Злий.
Мгм.
Добрый.
Да, про злий недобрий погляд ми так говоримо. Говорить прямо, а робить криво.
Ну, типа он э, говорит одно, а выполняет совсем другое. Или вообще не выполняет.
Правильно, правильно, да. Це ми говорять про людей, які говорять, ой, треба оце зробити отак, отак і ось так, ось так, ось так, і тільки після того, а коли доходить справа до самого діла, то діла або немає, або зовсім не так, як він розповідав, це робить. Е, так, е, говорить, мов клоччя жує, говорить, мов клоччя жує. Коли людина про себе там щось бубнить, да, незрозуміло, невнятно, ми не можемо зрозуміти, що ж та людина там нам говорить.
Явлю.
На язиці густо, а на ділі пусто. Дуже схоже на говорить прямо, а робить криво. Да? Тобто, коли людина багато говорить, але при цьому нічого не робить. Наговорив сім мішків вовни і всі неповні.
Ну, те саме, да, в принципі, що багато говорить, але...
Ну, він просто, ну, там буває набрехав. Може, ми там скажемо, у нас є домашнє завдання коло а його немає.
Угу.
Камінь.
Так, йдемо далі. Подивіться, будь ласка, в нас знову є фразеологізми, наше завдання їх трохи спробувати пояснити. Деякі ми вже з вами знаємо. У чуже просо не пхай носа. Це про що?
Це м, коли людина.
Ну, що якщо не твоє діло, ти не лізеш. е, Ну, якщо це не твоє діло, ти лізеш, щоб щось послухати.
Правильно. Да-да-да, якщо це не ваша справа, вас не гукали, то будьте ласкаві і не пхайте свого носа. Да? Е, облизня ми вже з вами говорили. Сім п'ятниць на тиждень.
А це коли він сьогодні те каже інше, завтра інше.
Так, так, так. Коли це у нас про наші графіки відключення, що у них сім п'ятниць на тиждень, да? Коли у нас о десятій одні графіки, об одинадцятій вже інші, о дванадцятій взагалі вже треті. Ось це про, про це. Треба знати, де й що й казати. Ну, тут, я думаю, це і так зрозуміло, да, що, звичайно, від ситуації розуміти, де і з ким ти говориш. Шукає вчорашнього дня.
Це якщо він, наприклад, купив якийсь класний коврик, а він захотів ще один. І ходить, шукає е, той самий коврик, так каже.
Ну, не зовсім. Е, Загалом ми говоримо «шукає вчорашнього дня», коли ми ходимо і не знаємо, ну, буває інколи так, що ми якісь, знаєте, там я, наприклад, іду до кухні, там лежу собі на кроваті, захотілося мені бутерброд. Встала, поки до кухні дійшла, вже забула, що й хотіла, і починається, оце, знаєте, туди-сюди, не розумію, що тобі треба робити. Коли ми у нас там трохи багато справ, і ми оце ходимо і не знаємо, з чого почати.
Мені бабуся завжди казала: "Вернись обратно, та й вспомниш".
Ну, отож, так.
А коли я домашнє завдання до м, репетитора забуваю, мені ще репетитора знову.
А я коли хотіла води попити, е, дійшла вже до кухні, забула. Така, так, щас я повернусь, подивлюсь на щось. А в мене тут картинка висить маленька з котиком. Я на неї подивилась, о, я води хотіла.
Угу. Так. А, ну, в принципі, ми з вами більшість вже обговорювали. Е, так, шукаю вчорашнього. Витрачати час на шукання того, чого не можна знайти або що не існує, до речі. Е, витрачання часу на шукання чогось взагалі. Влітку й качка-прачка, тобто дуже легко виконати щось, якусь певну задачу. З великої хмари малий дощ. Люди, котрі часто вихваляються, як правило, мало що роблять. І на сонці є плями. Тобто кожен має право на помилку. Співатиме півень чи ні, а день буде. Тобто подія в будь-якому разі відбудеться.
Е, так, ідемо далі. Отже, е, давайте з вами спробуємо підготуватись до діагностувальної роботи, і от у вас будуть схожі е, тестування. З'ясуйте, у якому рядку всі слова фразеологізми. Читати по очах, читати повість, читати вголос, пекти раків, пекти хліб, пекти пеком, злий собака, собаку з'їсти, придбати собаку, морський вовк, вовки виють, не бачити смаленого вовка. Як ви гадаєте, що із цього фразеологізми? В якому рядочку всі слова є фразеологізмами?
Г.
Г, правильно. Морський вовк, вовк, так говорять про моряків. Вовки виють, тобто дуже темно, да, на ліс схоже щось. І не бачити смаленого вовка. Це теж фразеологізми. Йдемо далі. Е, фразеологізм передати куті меду. Е, що це? Яке значення? Перебільшувати, лякатися, мовчати, натякати на щось. Кутя. Всі знають, що таке кутя? На святвечір готують таку кашу смачну, солодку.
Так, це як да, там, там роблять M and M's з цукерками разними.
Передати куті меду. Це що означає?
Я можу кутю сама собі приготувати і сама її їсти.
Натякати на щось.
Не зовсім. Дивіться, кутя, вона і так солодка. А якщо ми туди ще додамо меду?
А, це як е,
Перебільшувати.
Перебільшувати, звичайно.
перебір.
Угу. Тепер дивіться, антонім, тобто протилежне значення. Бити бай, е, байдики бити. Бити ключем, працювати як мокре горить, працювати не розгинаючи спини і бити по кишені. Байдики бити.
В.
Правильно, працювати не розгинаючи спину. По-перше, бити байдики – це що робити?
Ничего не делать и сидеть на кровати.
Правильно, це байдикувати, да, нічого не робити. Антонім, тобто навпаки, значить, це що працювати, да? Працювати не розгинаючи спину, тобто це дуже плідно працювати. Є таке, молодці. Сьогодні ми з вами трошки пригадали, повторили. Ваша задача буде ще раз пригадати, повторити все. Завтра ми з вами е, попрацюємо над підготовкою до е, діагностувальної роботи. Е, сьогодні домашнє завдання усне. Задайте мені, будь ласка, запитання за темою уроку.
Немає.
Немає.